Перша Божа заповідь наказує не тільки почитати одного правдивого Бога, але також забороняє всяке ідолопоклонство. У Святому Письмі Старого Завіту Господь Бог застерігає перед почитанням різних божків чи ідолів. Книга Виходу, наприклад. Що ж таке ідолопоклонство? Це віддання Божого культу створеним речам, живим чи неживим, як от сонцю, місяцю, різним тваринам чи бовванам. Хто ж грішить модерним ідолопоклонством? Ним грішить кожен християнин, що душею чи тілом віддається якійсь матеріальній речі та робить її своїм божком. Ось які модерні божки: культ тіла, культ алкоголю, наркотиків, культ грошей, культ сатани. Чи й такий культ можливий? Так, в деяких країнах Європи, Америки значно поширився культ сатани. Чи це не парадокс, що людина, створена на образ і Божу подобу, сама покидає Господа і свідомо поклоняється сатані? Цей культ практикує найбільш огидні, аморальні оргії та навіть окремим ритуалом приносить сатані в жертву людей. Кожен гріх – це велика зневага, образа і злочин супроти величі та святості Бога. І до найбільших гріхів належить якраз ідолопоклонство. Тож нічого дивного, що Господь Бог за цей гріх зсилає на людей тяжкі кари. Окрім ідолопоклонства, є ще багато інших гріхів проти першої Божої заповіді, які ображають Господа Бога. Сюди належать передусім забобони, ворожіння, віра в сни та інші. Сокруши і зламай, так мене випали, Господи, щоб залишився ти, тільки ти, насправді ти. Сокруши і зламай, так мене випали, Господи, щоб залишився ти, тільки ти, насправді ти.